Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Донецький «Шахтар» упевненою перемогою над київською «Оболонню» відкрив 22-й тур української прем'єр-ліги. Пивовари першими створили момент біля воріт суперника. Уже на третій хвилині рахунок міг відкрити Суханов, але його постріл із відскоку пройшов поруч зі стійкою. Гірники відповіли за 10 хвилин, кіпер «Оболоні» Кичак парирував удар Бондаренка з меж штрафного, а потім упорався з добиванням Коноплі. Утім, уже в наступній атаці «Шахтар» досягнув мети. Це швед передачею з глибини поля на Сікана розрізав редути киян. Форвард утік на побачення з голкіпером, обіграв його та відправив м'яч у сітку воріт 0-1. Оболонь намагалася повернутися до гри, та до перерви господарі створили лише напівмоменти. Зокрема, Черненко пробив вище воріт зі штрафного з дистанції, а Суханов із перспективної позиції не зміг акцентовано пробити головою з кількох метрів. Зате гірники свою нагоду використали, коли швед після помилки Лук'янчука холоднокровно переграв Кичака. Хто зна, чи змогли б пивовари відігратися в другому таймі. Та всі потенційні шанси перекреслив Суханов. Нападник «Оболоні» грубо в'їхав у ногу шведа ззаду та спершу отримав гірчичник. Проте, після втручання ВАР жовтий колір змінився на червоний. На початку другої половини команди обмінялися небезпечними моментами. Спершу Судаков пробив у дальній з кута штрафного, Кичак потягнув. У відповідь Мороз навіть відправив м'яч у сітку з-за меж карної зони, але гол скасували через офсайд Краснопіра за кілька миттєвостей до того. Згодом Траоре пробив над поперечиною після класного навісу Кевіна. Далі сам бразилець не зміг скористатися прострілом Гочолейшвілі після комбінації з тим же Траоре. Пізніше швед відправив м'яч над воротами після зміщення в центр. Та ще один момент останній таки реалізував, зіграв у стінку з Траоре та ударом повз Кичака встановив остаточний результат. Отже, «Шахтар» зміцнив лідерство в чемпіонаті України – 46 очок. Пивовари наразі залишилися на 13-й сходинці – 18 пунктів. Наступним суперником гірників стане львівський «Рух». Одеський «Чорноморець» на виїзді несподівано розгромив житомирське «Полісся». Із перших хвилин обидві команди вирішили не відсиджуватися в обороні. Моряк Ієде та новачок житомирян Петряк обмінялися ударами повз ворота. Згодом голкіпер поліських вовків Бойко витягнув із дев'ятки постріл Авагімяна з півкола штрафного. На 33-й хвилині ще один новачок «Полісся» Ернандес, здавалося, бив у незахищену частину воріт, але з лінії м'яч подалі виніс Брагару. Кінцівка першої половини, однак, була за «Чорноморцем». Спершу Ієде продерся до штрафного та пробив повз ближню стійку, а потім Авагімян перевірив пильність воротаря підступним ударом. На старті другої 45 хвилинки моряки організували ударну 10-хвилинку. Героєм одеситів став Авагімян. Спершу він головою замкнув навіс Бадібанги.
Далі завершив точним ударом після передачі Брагару швидку контратаку Чорноморця, а на десерт майстерно поклав у дев'ятку зі штрафного 0-3. Поліські вовки після такого потрійного удару змогли розмочити рахунок. Допоміг стандарт, Мустафаєв подав кутовий на лінію воротарського, а Кушніренко головою фактично розстріляв ворота Варакута. Та локальний герой швидко став антигероєм, сфоливши проти Кузика в центрі поля, другий гірчичник і вилучення. Останнє ж слово було за Чорноморцем. На 90-й хвилині Кузик замкнув передачу Штогріна від лівого краю і встановив остаточний результат зустрічі. Завдяки першій після зимової паузи перемозі моряки піднялися на восьме місце в турнірній таблиці УПЛ – 26 очок. Тим часом Полісся залишилося на шостій сходинці – 33 пункти. Кривбас переграв Верес на виїзді. У дебюті команди обмінялися напівнагодами. Рівнянин Шастал після лонгболу Паста пробив поруч зі стійкою з меж штрафного майданчика. У відповідь криворіжець Прінс головою відправив м'яч повз ворота після навісу Задераки. У середині тайму Дахновський після відскоку не поцілив у ворота з близької відстані після помилки суперника. Згодом Кузик небезпечно продовжив фланговий навіс, але ніхто з одноклубників задум партнера не розгадав, і м'яч пролетів повз рамку воріт Вереса. Можливо, ключовий епізод трапився під завісу першої половини. У доданий арбітром час Стецьков сфолив проти Мрвальєвича. Чорногорський форвард надто бурхливо відреагував на фол, відмахнувся від опонента, отримав червону картку і залишив господарів у меншості. Кривбас відкрив рахунок на старті другої 45 хвилинки. Не обійшлося без допомоги оборони Вереса. Криворіжець Дібанго прострілив із лівого флангу, а Кучеренко, намагаючись перервати передачу, зрізав м'яч у власні ворота 0-1. Далі гості могли розвивати власну перевагу. Зокрема, Прінс спершу потужно пробив повз ворота, а потім відправив м'яч у руки голкіпера з перспективної позиції. Натомість Іліч після передачі Луньова не зміг пробити Паста, а попробив повз ближню стійку низом. Зрештою, Кривбас подвоїв перевагу на 89-й хвилині. Паст необачно вийшов із воріт на перехоплення передачі Соси, а Луньов скористався помилкою воротаря і відправив м'яч у сітку 0-2 у підсумку. Завдяки перемозі підопічні Юрія Вернидуба продовжили ділити лідерство в чемпіонаті з Шахтарем по 46 очок.